Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні хочу вам показати, як перевірити нові клапана, чи вони не браковані. Неважливо клапан від якого автомобіля, трактора чи комбайна, перевірка на них йде однакова. Розрізаємо нашу коробочку з клапаном. Дивимося, клапана наші всі запечатані. Достаємо всі клапана. Перевірка клапана починається з мікрометра. Ми беремо мікрометр 0,25, проміряємо клапан зверху, посередині, знизу, потім його провертаємо і проміряємо ще раз. Якщо розмір у нас однаковий, клапан хороший. Але не забуваємо про мануал. Відкриваємо мануал і дивимося, якого розміру повинен бути клапан. Всі випускні клапана мають розмір менший, і всі впускні клапана, вони йдуть більші, впускний клапан завжди більший, він має розмір на декілька соток більший. Це перший пункт перевірки. Другий пункт перевірки – це набиття. Ми ставимо наш клапан і дивимося, яке в нього бієння. Наприклад, не наприклад, а в цього клапана бієння до сотки. Зараз вам покажу. Дивіться, наша стрілка на індикатору відхиляється до однієї сотки. Цей клапан хороший. На кожний клапан є свої параметри. Ви відкриваєте будь-який мануал і можете подивитись. Наприклад, на трактор D240, там нові клапана йдуть з заводу, в них вже бієння 5 соток. Тут, як ви бачили, одна сотка. Потім ми перевіряємо місце під сухарі. Ну, це нові клапана, тут немає що перевіряти, тут все класно. Про БУ клапана, як вони перевіряються, тут ще є, в БУшних клапанах є такий параметр, як оця кромка. Ще її потрібно міряти. Це вже буде окреме відео, коли ми будуть БУшні клапана з вироботкою, я вам покажу. Ну і останній пункт – це перевірка на твердість. Клапана перевіряємо на роквелі. Беремо клапан, ставимо його через призму. Так, підводимо. Виставляємо його рівно, що коли ми будемо перевіряти, щоб клапан не пішов в сторону. Так, вставляємо. Включаємо роквел.
І ми бачимо, що твердість нашого клапана 34 єдиниці. При перевірці клапанів ми побачили, що клапана хороші, можна їх ставити на наш двигун. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, кому сподобалось, ставте лайки.